Я хочу, щоб ви всі зараз воздали Богу славу за цього чоловіка. Бо ви собі не уявляєте, його донька, з якої починалася церква Агапе, да, десять років тому, бо вона перша була з тих, вона сказала, поки я його не побачу в церкві, я не повірю, що він прийде. То він прийшов. Він прийшов і він має свідчити, але бачите, тут вже за вуха.
Да. Я вам, я, да, я вам хотів всім, ну, сказати, що мене сюди не совість привела, а стид.
Ви вже кажіть все, що ви хочете, ставайте посередині.
Із-за того, що мені не вдалося раніше до вас прийти і поклонитися за ту роботу, яку ви робите, за ту допомогу, яку, яку ви надавали нам, не тільки мені, а ви надаєте. І ви щоб розуміли, що ми, е, воєнні, обично забуваємо цю подяку. Е, ми приймаємо її як нібито за должне, понімаєте? Но особисто я чувствував, що ви знаходитесь в інших просто окопах ззаді мене. І мені було легко, ну, мені взагалі було легко воювати, тому що така в мене харизма, і люди мене понімали, я був солдатом. І скажу так, що хоч, хотілося просто низько вам вклонитися. І по, да. Не тільки за себе, а за солдата, з яким мені честь прийшлося служити і захищати батьківщину. Хотілося, звісно, би спалити їм там пів тої ненормальної держави, понімаєте? Ну так вийшло, що не, ну, ну, не, не завжди виходить то, що ти хочеш. Да. І по поводу вух. Да. Скажу так, що е, ну, солдатські тіла, солдатські душі закрили мене, ну, тоді, коли я був поранений. І так вийшло, що е, розрив був фактично над моєю головою, а солдатські тіла і солдатські душі мене закрили. Іншого. І в мене були теж повреждені вуха. Я недавно вернувся тільки но з госпіталя, де проходив обслідування. І, як не дивно, восстанавливається слух, восстановилися ці, зажили, ну, перепонки. Звісно, я там потеряна, як, ну, координація движений, ну, вестибулярний нарушений апарат, но слух восстанавливается і говорять, що буде все добре. Да, да.
Ем, ну що хотів лише би сказати вам. Ну, ви знаєте, ви зрозумієте мене, я воспитанник совєтської власті і атеїст, і до всіх, ну, церков відносився, відносився, верніше, своєобразним іронією, понімаєте? Мені, ну, як, мені не то, що стидно, а просто неудобно, що я так думав, і хочеться вибачитись за те, що, ну, це, хоча мої діти і внуки ходять сюди. І взагалі хотілося б, ну, просто сказати величезне людське спасибо за ту помощь, яку ви нам оказували, тому що я тут завжди говорю за мене, там хороші слова, що, ну, що я не, ну, беріг солдатське життя і не, не робив кар'єри на їхніх душах і їх тілах. Але скажу так, що вдалося б мені людей тих сохранити, якщо б не було тих масетій, якщо б не було тих бестарлінів, якщо б не було б тих ночних прицелів, якщо б не було тих би того імущества, що ви мені поприсилали, якщо не було б того, тої допомоги і тої молитви, коли ви тут за нас молилися, понімаєте? Тяжко це говорити, ви зрозумієте правильно. І, ну, просто я, ну, хочеться багато чого сказати, багато не тільки від себе, а від солдата, якого, на якому, на якого лежить вся трагедія цієї війни. Він солдат, не офіцер, а солдат іменно. Ми офіцеріо, як я називаю, хоча і держава вважає, що наше, ми, ну, це остання рубеж государства. Но на самом деле це солдат, який в тому, в тому болоті, в тому мишатнику, в тих окопах, в тій крові і грязі захищає камешек, не, не, не мову, віру і все остальне, а камешек, який лежить на землі нашій, захищає свою батьківщину. Е, мені би хотілося, ну, просто поклонитися вам ще раз і сказати величезне вам дякую і спасибо.
Це все слава Богу. Це вся слава Богу, тому що це Господь вас беріг. Це Господь беріг ваше життя і буде берегти далі. Тому що було слово від Бога конкретно, що ви будете героєм війни не посмертно, а вживу. І це так є, і так буде.
Ну, так.
Тому що це Господь. І ваше серце добре, да, тихенько, ваше добре серце і ваша, м- ви знаєте, я вам чесно скажу, можна бути атеїстом, але порядною людиною. І Бог приходить на порядне серце.
Коли серце щире, коли ти маєш честь і принципи, тоді Бог робить великі справи. А Господь торкнеться вашого серця так, що ви будете віддавати йому всю славу і будете з ним спілкуватися особисто, я впевнена в цьому. І нехай Господь в цьому допоможе. Я знаю, що час прийде, і це буде.
Дякую вам. Ще раз хочу поклонитися від солдата, то той, який стоїть на передовій.
Дякуємо вам.
І повірте, він, він захищає батьківщину. Не, він не захищає там Бог знає кого, а захищає батьківщину. І дуже багато там їх, які іменно щиро від душі це роблять, понімаєте? І мені було легко, звісно, воювати. В якому плані? Тому що мені, мені в гражданській житті тяжеліше, а там я в, ну, в своїй середі, ви знаєте, і я не знаю, може це я сам з дому, е- і може така харизма просто моя, но скажу, е- який під, я ну, пройшов від Києва до Харкова, Бахмута, Волчанська, е- Курщина, Сумщина, ну, опять це як, я наблюдав за цією війною, не тільки як сторони, як сторони, а дивився, як, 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 як це роблять. Дуже, да, зсередини, да, дуже приємно, коли е, люди е, ну, просто від щирого серця допомагають тобі.
Зсередини, зсередини.
Я хотів би Алі поблагодарити. Е, це людина з величезної
Літери.
літери, і мені це як, де я буду вже, скільки буду жити, скільки буду говорити, що церква, яку я навіть не можу зараз правильно вимовити і сказати, понімаєте, повірте мені, ви, ви, я вибачаюся, тому що я тут перший раз, і мені, собственно говоря, і не важно, як воно називається. Ну, я бачу людей, настоящих патріотів, понімаєте, не, не які просто рисуються, а які щось роблять, які добрим словом і ділами, ділами своїми за свою батьківщину, можна сказати, воюють, понімаєте, ні? І переживають, і моляться. І, е, ну що, хочеться дуже багато сказати. Ну, повірте мені, це все, що я сказав, це все від щирого серця. І мені, е, допустим, тяжко це говорити і тяжко осознавати, що е, це як, що не всі так думають, як ви, понімаєте? І в наше майбутнє наших дітей, наших внуків зависить все-таки від нас і від вас. Е, Це Як ви говорите тут, хвала Богу і да, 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 да.
Да, да, хвала Богу, хвала Богу. А церква називається, до речі, Агапе. А Агапе на, е, в перекладі безумовна любов. А безумовна любов – це Божа любов, це так?
Мені Алла раз п'ять повторила, але я це да, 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 да.
<laughs> Головне, що ви прийшли і воздали Богу славу. Все, славимо, дякуємо Богу, дякуємо вам дуже сильно, дякуємо.
Я, я дякую вам. Да.